Поїхали. Гра "Міняй". Кастинг.
Мене візьмуть, а тебе не візьмуть.
Чого це? У тебе такі рухи неплавні. Ти своїми руками як будто бетон перемішувала. А я на сцені 25 років.
Міняй.
А я на сцені один рік.
Міняй.
І я на сцені вже 30 секунд. І в мене вже овації.
А у мене дядько директор театру.
Міняй.
А у мене дядько главбух.
Міняй.
У мене дядько наркоман.
Да, наркоманів тут багатенько. Але тобі це не поможе, не допоможе.
Допоможе, тому що він ділер, він наркотики возить директору. Сказав, що мене візьмуть.
Ну, якщо тебе візьмуть, то я не знаю. Це вже буде не театр, це буде як якесь Альбукерке, де всі торгують чимось, танцюють, співають пісні. Це саме, це вже не мистецтво.
Да. Ти хочеш мене образити, але у тебе нічого не вийде.
Чого?
Тому що я буду працювати в театрі, я на тебе не ображуся. У мене от і ноги краще вигинаються, бачиш?
Та що в тебе вигинається? Ти подивись, які це ноги, це лапті. Ти подивись на оце. О, дивись. Оп, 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 оп. Чи можеш ти так?
Я навчусь в процесі.
В процесі чого?
Ну, коли вийду на сцену, там все це робити і навчусь.
Я все одно вважаю, що в мене у цьому театрі немає конкурентів. Тим паче таких конкуренток, як ти.
Ладно. Я скажу тобі правду, це твоя мати мене підіслала до тебе, щоб я хотів тебе збити з того шляху. Ти перевірку пройшла, ти молодець, в тебе стрижень внутрі, ти доб'єшся свого. Я піду зараз твоїй матері все розкажу, що ти умнічка.
Дякую.